Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Антонюк Юрій Юрійович, позивний Тоха, лейтенант, командир механізованого взводу 2-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився 30 травня 1998 року у селищі міського типу Летичів Хмельницької області. Єдина дитина в сім'ї. Мати працювала акушеркою, нині парамедик екстреної медичної допомоги. Батько – працівник сервісного центру МВС. Виховувався також бабусею та дідусем. Навчався у Летичівському ліцеї номер 1 з 2004 по 2015 рік. У дитинстві мав багато друзів, любив конструктори, відеоігри. Професійно займався українськими народними танцями, виступав з колективом за кордоном. Також займався рукопашним боєм та боксом і здобував призові місця на змаганнях. Після школи Юрій вступив до Київського національного торгово-економічного університету, отримав ступінь бакалавра та магістра з аудиту та бухгалтерського обліку, закінчив кафедру військової підготовки за спеціальністю бойове застосування механізованих з'єднань у Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського. Під час навчання працював водієм із розвезення ліків. Хлопця захоплювало усе, що було пов'язане з мотоциклами та автомобілями. Мав майже всі відкриті категорії у водійському посвідченні. Після закінчення університету працював в охоронній компанії, а згодом в автосалоні, де швидко просувався кар'єрними сходами і займав керівну посаду. Комунікабельний. Не було людини, з якою він не міг знайти спільну мову. Щедрий і відвертий, завжди ділився всім. Справедливий і чесний, ніколи не підводив, завжди допомагав, навіть коли це було понад його сили. З дружиною Юрій познайомився ще у школі, вона була його першим коханням. Пропозицію зробив за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення. Шлюб зареєстрували у 2023 році. Турботливий, добрий, шляхетний. До дружини ставився з любов'ю та турботою, що помічали всі навколо. Він був прикладом для багатьох. Мріяв про велику родину, дім, де звучить дитячий сміх, і про мирне небо над Україною. Війну зустрів у Києві, відвіз кохану на захід України до рідних, а сам повернувся до столиці та пішов до військкомату. Його відмовили, бо тоді брали переважно старших за віком. Попри це, Юрій допомагав вивозити людей з Києва, підвозив продовольство і ліки військовим. 12 березня 2022 року йому таки вдалося вступити до лав Збройних сил України, адже для Юрія найголовнішим було дотримати присяги, яку він склав під час навчання на військовій кафедрі. Службу розпочав у Старичах на базі військової підготовки. Уже в першу ніч пережив обстріл і втрату побратимів.
Після навчання служив у Києві в урядовому кварталі. Проте завжди мав відчуття, що робить замало, тому при першій можливості вирушив на нуль, як командир взводу піхоти на Бахмутський напрямок у квітні 2023 року. Серед побратимів користувався беззаперечним авторитетом. Його називали людиною з великої літери, тим, хто завжди підтримає, вислухає, допоможе. Завжди дбав про особовий склад. Виходив на позиції навіть із запаленням легень, бо не міг залишити хлопців без підтримки. Піклувався про підлеглих, навіть ризикуючи власним життям. Неодноразово ставив безпеку побратимів вище за власну, захищаючи їх перед будь-ким і за будь-яких обставин. Юрій завжди дотримувався свого слова. Для нього це було питання честі. Він не знав страху, окрім одного – втратити рідних і близьких. Нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Срібний хрест», який вручається офіцерам за успішне керівництво та планування дій в бою. Юрій Антонюк загинув 1 серпня 2023 року поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області, рятуючи побратима. Життя обірвала міна. За відважні і героїчні дії, виявлені під час виконання бойових завдань, та бездоганне виконання військового та службового обов'язку, виявлену при цьому доблесть і честь, указом Президента України номер 827/2023 від 20 грудня 2023 року Антонюк Юрій Юрійович нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Антонюку Юрію Юрійовичу було посмертно присвоєно звання старшого лейтенанта. Дружина говорить: для мене він назавжди залишиться моїм чоловіком, найкращим, найсвітлішим і найріднішим, людиною, яку неможливо забути і яку я кохатиму вічно. Для батьків він залишиться єдиним люблячим сином, який був сенсом їхнього життя. Він був прикладом офіцера, який не боявся відповідальності, завжди підтримував побратимів і залишався вірним Україні. Його пам'ять живе в серцях рідних, друзів і бойових товаришів. Вічна пам'ять герою! Вічна слава!